Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 8 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 400 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, перекладач, персональний асистент і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. А сьогодні ми поговоримо про те, де купувати нерухомість для здачі в довгострокову оренду в Португалії. Важливо відразу сказати, що зараз в Португалії приймається ряд заходів, які можуть суттєво змінити ситуацію на ринку нерухомості як для власників, так і для тих, хто орендує житло. Більше про цю програму можете дізнатись з відео, яке я записував з ріелтором в Лісабоні. Загугліть «Доступне житло в Португалії. Стельмах». Інший важливий момент – зараз діє найвища ставка рефінансування з 2008 року. Це впливає на платежі по іпотеці як для існуючих клієнтів, у кого плаваюча ставка, так і для нових клієнтів. В багатьох країнах Європи ринок нерухомості вже відреагував. Ціни на житло трохи зменшились. Наприклад, в Чехії ціни зменшились на 2%, в Німеччині на 5%, а в Данії на 6,5%. В Португалії ціни досі ростуть, хоча за умов такої високої ставки Центробанку в нормальних умовах ціни мають зменшуватись. Але які тут нормальні умови? Після безпрецедентного локдауну, під час якого ми думали, що економіка багатьох країн не відновиться, Росія вторглась в Україну. Мільйони українців були змушені виїхати з країни, і тепер ми оцінюємо вірогідність вторгнення Китаю на Тайвань, розраховуємо можливі сценарії розвитку подій і навіть використовуємо термін «Третя світова» в своїх розмовах. Отже, про нормальні умови можна забути. Так чи інакше, поки життя продовжується, нам треба його планувати, а тому поговоримо про рентабельність купівлі нерухомості в Португалії. Але перед цим маю сказати, що ваші лайки і коментарі дуже важливі. Якщо цінуєте нашу роботу, підтримуйте, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться інформацією про Португалію. В цьому відео я буду розділяти дохід від нерухомості на дві складові: дохід від безпосередньої здачі в оренду і дохід від приросту капіталу, іншими словами, збільшення вартості самої нерухомості. Щодо співвідношення вартості місячної плати до ціни купівлі нерухомості, будемо використовувати дані з сайту Ідеалішта. Приблизно місяць назад вони опублікували статистику по регіонам Португалії, згідно якої видно, що інвестиційна нерухомість у внутрішніх регіонах країни має вищу дохідність, ніж нерухомість в Лісабоні, Порту, в Алгарве чи на Мадейрі, наприклад. Давайте розберемося, як фахівці прийшли до таких висновків і підтвердимо або спростуємо їх за допомогою аналізу оголошень на сайті Ідеалішта. Отже, згідно з даними сайту Ідеалішта, місто Гуарда має найвищий показник валового прибутку на ринку нерухомості – 6,66% без урахування податків та зборів на майно. Такий показник отримали на основі того, що середня вартість купівлі нерухомості складала 799 євро за квадратний метр, а орендна плата становила в середньому 5,2 євро за той же квадратний метр на місяць. Давайте подивимося, що зараз продається і здається в оренду в Гуарді. Дивимося, що є в самій Гуарді з продажу.
Дивимось в самому місті. Т2 95, Т2 189, 44, 62, 60, 92, 90, 95. Мені здається, що за 90 можна щось нормальне купити в середньому. Давайте подивимося, що за 190 тисяч, 130 квадратних метрів. Ось так от виглядає квартира. Ну, не супер крута, але я думаю, що середня португальська квартира за 90 тисяч. Давайте подивимось за 95. 95, 85 квадратних метрів. Ну, в принципі, так виглядають квартири по Португалії в цілому. За 60, давайте подивимося. За 60, 80 квадратів. Ну, типу, я не знаю, напевно, різниця тільки в районі, де знаходиться ця квартира. А так вони всі типові. За 186 це просто новобудова, я думаю. Так, це новобудова, клас А, паркінг, ну, небагато фотографій. А можна і за 60, можна за 180 тисяч, але будемо орієнтуватися на 90 тисяч середню ціну квартири Т2 в Гуарді. Давайте подивимося, що можна орендувати в самій Гуарді. Т2 тільки дві пропозиції. До речі, коли я готувався до відео, ще вчора чи позавчора тут було, мені здається, 4 пропозиції. Ну, подивимося. О, за 650, ну, єдина пропозиція. Звісно, ми по ній не зможемо зробити висновок, але дюплекс за 650. Ну, давайте подивимося за 700. Це не в Гуарді, це в районі, в селі якомусь чи в маленькому містечку. Т2 700 євро, 32 квадратних метрів, немає фотографії. Давайте песимістичний сценарій розглянемо і скажемо, що Т2, яку ми купимо за 90 тисяч, ми зможемо здавати за 600 євро. Хоча, ну, як ви бачите, пропозицій немає. Напевно, за 650 вона так само була здана. Ну, давайте подивимось. Дюплекс 650, але чому її не хочуть орендувати? Цікаво. Ну, коротше, можна рахувати, що за 600 ми точно здамо квартиру в Гуарді, яку ми купили б за 90 тисяч. Давайте рахувати дохідність. 600 на 12 ділимо на 90 тисяч і множимо на 100. На 100.
8% річних. Звісно, це абсолютно поверхневий аналіз, але якщо підкріпити його даними зі статті на Ідеаліста, то вже можна робити якісь висновки і аналізувати глибше. Подивимося, що відбувається з показником приросту вартості нерухомості. Для цього також будемо використовувати дані сайту Ідеаліста. Отже, в січні 2015-го вартість квадратного метра становила 628 євро. В березні 2023-го вартість квадратного метра становить 670 євро. Тобто за 8 років вартість нерухомості виросла майже на 20% або приблизно на 2,5% в рік. Такі елементарні розрахунки показують, що згідно з попередніми показниками інвестор може отримувати до 10-11% річних грязними. Але якщо орієнтуватись виключно на дані Ідеаліста, то можна зафіксувати 9,16%, які можна отримувати в Гуарді. Звісно, що цих даних недостатньо для прийняття рішення. По-перше, попередні дані не гарантують майбутні результати. По-друге, ми не знаємо, наскільки динамічним є ринок, тобто як швидко можна здати або продати житло тут. Треба моніторити ситуацію і на основі тривалого аналізу приймати рішення. Ще одна важлива деталь щодо цього муніципалітету. За 10 років з 2011-го населення округу зменшилось на 12,6%. Треба сказати, що населення країни в цілому скоротилось на 2,1%. Тобто можна побачити, що відтік населення з регіону відбувається набагато швидше, ніж по країні в цілому. Це важливо для розуміння того, кому ви будете здавати ваше житло через 5-10 років. Наступне місто з високим рівнем рентабельності – Браганса. У цьому обласному центрі, розташованому північніше Гуарди, купівля нерухомості в середньому коштувала 865 євро за метр квадратний у грудні 2022 року, а середня вартість оренди становила 5,2 євро за метр квадратний. Така ж ціна, як і в Гуарді. Рентабельність у цьому випадку складала 6,16 у грудні 2022 року. Не будемо витрачати час на детальніший аналіз, довіримось фахівцям з Ідеаліста. Але якщо говорити про приріст вартості нерухомості, то з 2015 року середня вартість виросла на 155 євро з 724 до 879 євро, тобто приблизно на 2,7% річних. Загальна дохідність в такому разі буде складати 8,86%. Давайте тепер подивимось на ситуацію в Лісабоні. Експерти з Ідеаліста вирахували дохідність на рівні 3,47%. Тобто це майже в два рази менше, ніж в Гуарді. Регіон Лісабону дуже неоднорідний, тому пропоную сфокусуватись на передмісті столиці, де можна купити квартиру за 120-150 тисяч євро. Ну, щоб ми не порівнювали квартири по 90 тисяч євро в Гуарді з нерухомістю за мільйони в Парку Нації або Кашкайші. Отже, будемо дивитись на містечко Ребелейро. Давайте переглянемо пропозиції по продажу квартир вартістю до 150 євро. Отже, ставимо ліміт 150, дата публікації оголошення нас не цікавить, вибираємо Mais Recente, це Найновіші. Починаючи з найновіших. Т0. Т0 – це однокімнатна по-нашому, 30 квадратів за 115, 125, 149, Т1 64 квадрати, 130, 39 квадратів, 100, 121, 125, 127, 129, 125, 140, 130, 125, 120, 130. Здається, що за 130 можна купити більш-менш нормальну квартиру в Реболейрі для того, щоб її здавати. Ну, тобто від 125 до 130, я думаю, буде квартира Т1 до 40 квадратних метрів, яку можна буде здавати. Давайте подивимось, за скільки її можна буде здавати. Тільки 4 пропозиції. 1300 євро за метр. А, це Т3, Т3, Т1 за 600, Т3, Т1 за 890. Ну, давайте візьмемо середню вартість 700. Я думаю, що за 700 легко можна здати в Реболейрі квартиру, яку ми б купили за 130 тисяч євро. Давайте рахувати дохідність. Так, 700 множимо на 12, ділимо на 130 тисяч, множимо на 100. 6,46. 6,46%. Непогано, набагато більше, ніж презентує ідеаліст. Можливо, я щось пропускаю, то напишіть в коментарях, будь ласка. Давайте подивимося, як змінювалась вартість квадратного метру в Реболейрі за останні 8 років. В січні 2015-го вартість квадратного метра була 1124 євро. В березні вартість квадратного метра складає 2593 євро. Тобто приріст 130% за 8 років або 16% в рік. Отже, глобальна дохідність інвестиційної квартири в Реболейрі може сягати 22-23% річних. Звучить супер круто, так? Але треба завжди пам'ятати, що минулі результати не гарантують майбутні показники. До того ж, попереду непрості часи, коли може відбутись багато непередбачуваних речей, в тому числі на ринку нерухомості. Ось такі мої роздуми. Дуже цікаво почитати ваші аргументовані думки в коментарях. Щоб розширити поле дискусії, задам питання ось так. Уявіть, що у вас на рахунку в банку лежать 150 тисяч євро. Що з ними робити, коли інфляція досягає двозначних чисел, коли комерційні банки в США і в Європі банкрутують, а лідери найвпливовіших держав обговорюють вірогідність ядерної війни? Думаю, що буде дуже цікаво почитати, а комусь допоможе прийняти правильне рішення.